Здоровенькі були. Доброго вечора вам, дорогі мої гості, друзі, знайомі. Отакі справи. День закінчується і треба добиратися додому. <laughs> Але як? <laughs> Вже сили не маю. Не зробила відео фото бур'янів, а вже покажу чистеньку роботу. Що ви думаєте, хто це тут такий насіяний? Це з малесеньких зерняток цибульок гладіолусових, гладіолуси. Отут ростуть гладіолуси. Малесенькі, маленькі, маленькі, маленькі. Отак, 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 отак. Вау. Отак. Кілька штук купили. І тепер їх уже багато, багато, багато. Дорослі гладіолуси, цибульки нормальні, перезимували, висадили отут. Отут вони ростуть, десять штук. А малесеньких стільки збереглося, такі гарні всі. Я їх посадила. Побачимо, що з них буде. Побачимо. Закінчила видзьобувати дрібнесенький, багато бур'яну. Сьогодні небагато відер, але такий дрібненький, багато-багато. Я його вичистила весь і перейшла ось сюди, біля грушечки. От. Дуже було багато бур'яну. Оце вже чистеньке вам показую. Бур'яну не показую сьогодні. Не побачите вже його. Добре. Сьогодні ще обрізала агрус. Тут росте. Сьогодні ще обрізала бутони на перецвілих півоніях. От. На двох, на трьох кущах. І ще на оцьому треба обрізати. Зараз я це зроблю. І буду йти додому. Немає такої радості при тому, як дивишся, оглядаєш, коли в'януть, перецвітають, старіють квітки, кущі. Не така ейфорія і радість, коли тільки починає розквітати, коли наповнюєшся радістю, дивлячись на, на красу. А коли вже перецвітають, зникає та краса, все опадає і так сумно-сумно, що все проходить, як і людська молодість, як і людська краса. Але обрізаючи старі, відцвілі квіти, є надія.